Добрий день, малята! Це хлопчик Богданчик. Він плаче. Богданчик був вдома один та забув, які предмети є небезпечними. З ним сталася біда. Треба Богданчику допомогти. Наш казковий динозаврик допоможе Богданчику.
Є правила захисту, всім нам відомі. Їх треба завжди нам усім пам'ятати, тож будемо зараз ми їх повторяти. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Не можна гуляти самим у дворі. Це треба всім знати, батькам, дітворі. Не можна з чужими людьми розмовляти, дарунки від них вам не можна приймати. Їхати в ліфті краще самому, або із батьками чи добре знайомим. В машині чужій пропонують кататись. Що, будемо сідати? Ні, рішуче відмовляйтесь. Говорять, прийшли ми від мами, прийшли ми від тата. Не довіряйте, перевіряйте. Не підстрибуй аж до стелі, бо як скинеш з шафи вазу, гуля вискочить відразу. Не дивися вниз із вікон, із балкона не кричи. Якщо сам це добре знаєш, то ще й меншого навчи. Мамам треба пам'ятати, дрібних речей не давати, бо шпильки, голки, намистини – то не ігри для дитини. Гудзики, квасоля, біб можуть привести до бід. Для безпечної ігри місце вибери і ти. Щоб лиха в хату не пускати, дрібні речі слід ховати.